Тарас Григорович Шевченко, Кавказ. За горами гори хмарою повиті, Засіяні горем, кров'ю политі, Спокон віку прометея, там орел карає, Щодень божий. Довбе ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. не вмирає душа наша, не вмирає воля і не ситий, не виоре дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. Та хліб насущний заміцить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити, ляжеш Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і слову живому. Встане правда, встане воля і Тобі одному помоляться всі язики Во віки і віки. А поки що течуть ріки, Кровавії ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, Отамто От милостиві ми, ненагодовану і голу застукали сердечну волю, та й цькуємо. лягло костьми людей, муштрованих чимало, б, а сліз. А крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайну серед ночі, а материні гарячих сльоз, а батькових старих кривавих не ріки. Море розлилось огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, Сині гори Кригою окуті. І вам Лицарі великі Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.